Хочу сказати дякую всім, хто причетний до організації цієї події. Я думаю, що всі... Я сьогодні представляю Comfy як активного гравця бізнесу на ринку побутової техніки та електроніки в першу чергу, але і ринку праці України в тому числі. Сьогодні було дуже багато емоцій, дуже багато... Я думаю, що ви всі відчули єдність, яка присутня в цьому залі. Єдність, ми говоримо однією мовою, ми говоримо про важливі речі, маємо дуже схожі цінності, я впевнена, кожен в цій залі. І я хочу сказати, що ми як бізнес, я вважаю, маємо виступати разом з іншими бізнесами, також такою єдиною силою, яка працює не тільки над тим, щоб забезпечити рівні умови праці. Мені хочеться трошки піднятись вище, і ми говоримо сьогодні про руйнацію будь-яких стереотипів, які стосуються взагалі упередженого ставлення до чоловіків та жінок на непритаманних для них ролях. В нашій компанії у нас є 5 кластерів. Це сині комірці, які ми говоримо про роздрібні магазини, контакт-центр, нашу команду доставки, нашу команду складів. І ми говоримо про білих комірців, тобто наш офісний підрозділ. Кожен з цих напрямів має свої певні особливості, робочі умови і, відповідно, гендерний розподіл дуже може відрізнятися в залежності від напряму. У нас є середня статистика, вона притримується останні декілька років. Це 35 на 65, якщо говорити по компанії, на користь чоловіків, звісно ж. В принципі, ринок побутової техніки та електроніки, він асоціюється більше з чоловічим бізнесом. І ми, жінки, я, зокрема, також боремося з цими стереотипами, мої колеги, які тут присутні.
Ми ж не можемо в телефоні розібратися. Так.
<laughs> Так. І якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, то, звісно, що ми почали також переглядати певні наші процеси в певних напрямах, коли ми говоримо, що деякі посади мають велике фізичне навантаження, і ми працювали над тим, щоб адаптувати наші професії, зробити їх полегшити, перезібрати процеси, скажімо так, полегшити це навантаження, там, зробили інші нормативи. Але нам вдалося залучити більше жінок, але насправді не можу сказати, що це глобально вплинуло. При цьому у нас є напрями, наприклад, такі як білі комірці, офісний наш напрям і контакт-центр, то у нас тут частка жінок більше 50%, тобто навіть переважає над чоловіками в цих напрямах. Окремо я хочу сказати про, якщо ми говоримо про жіноче лідерство, то тут ми маємо досить гарну статистику. Насправді в Comfy ще від створення компанії закладено на рівні корпоративної культури безупереджене ставлення до найму співробітників і розвитку талантів. І також хочу відмітити, що дуже резонує одна із наших задекларованих цінностей в компанії – це сміливість. Ми впровадили, задекларували і для себе вирішили, що це те, що точно нас характеризує, те, що про кожного з нас, про кожного нашого співробітника. І це важливий момент, я думаю, що дуже резонує з точки зору нашої присутності сьогодні тут. І якщо говорити про жіноче лідерство, то 45 на 55, якщо говорити в цілому по компанії. І окремо переходячи до другого питання, яке стосується нашого вкладу в соціальний розвиток громад, то ми особливо пишаємось тим, що наш найбільший кластер – це роздрібні магазини. Ми присутні в усіх обласних центрах, поки що не в усіх містах, але ми до цього йдемо точно. То тут у нас ми показуємо найкращу динаміку з точки зору зростання кількості жінок-керівників в своїх посадах. Це плюс 10 цього року відсотків відносно минулого року. І якщо говорити про наші відкриття, так, ми з 23-го року дуже активно масштабуємо наш бізнес, то ми відкрили 39 магазинів, близько половини з них в маленьких містах, тобто в локаціях не мільйонниках. І насправді це питання, чому це важливо і чому це про соціальний вплив? Ми з пані Світланою якраз говорили про те, що з початку повномасштабного вторгнення сіре поле, збільшилася частка жінок в сірому робочому полі, тому що там набагато більше робочих місць, особливо в маленьких містах, в якому, в принципі, не так багато варіантів для того, щоб працевлаштуватися. Так, але відкриваючи магазини в нових місцях, ми створюємо біле поле, можливість, прекрасну можливість працевлаштуватися і мати можливість розвиватися, розвивати свою кар'єру. У нас є внутрішні такі жарти, які ми використовуємо. Вони про те, що якщо ми відкриваємось в маленькому місці, то керівник магазину по владі приблизно йде після мера міста. <laughs> І десь так воно і є, якщо чесно.
І тут, якщо там жінка, то це одразу у нас можна перераховувати залученість жінок до влади, знаєте, відсотки.
Так.
Пані Альбіно, я вам дуже вдячна за те, що ви поділилися своїм досвідом.
Так.